Історичне рішення ухвалила Верховна Рада України. Закон про заборону релігійних організацій, пов'язаних із РФ. Згідно із ним, російська церква в Україні має припинити свою діяльність. За це проголосували 265 народних депутатів. Це важливе рішення в боротьбі з російським агресором. Про роботу депутатів, прийняття цього рішення та які будуть впроваджені зміни, маємо змогу запитати у Лариси Білозір, народної депутатки України. Вона з нами наживо із парламентської зали. Пані Ларисо, мої вітання.
Вітання, слава Україні!
Героям слава! Розкажіть про законопроєкт. Документ пройшов чимало змін, аби сьогодні його таки затвердили. Тож, що змінилось та як відбувалось голосування?
Так, дійсно, важливий історичний день для духовної незалежності нашої країни. І мені здається, звичайно, на 10-му році війни це вже занадто, скажімо так, довго зайняло час, але це дійсно для скликання цього Верховної Ради також 9-го скликання, але мені здається, що це дійсно історично і, ну, скажімо так, закон був прийнятий в першому читанні ще в жовтні минулого року. Ну, майже пройшов рік, коли знайшлася політична воля. Ви знаєте, що був заблокований нами, народними депутатами, які зібрали більше 226 підписів, щоб винесли на порядок, де заблокували Верховну Раду, роботу Верховної Ради. Звичайно, можливо, там негативно це сприймалося в суспільстві, але була воля також президента, який виступив за те, щоб відновити духовну незалежність України, і ми нарешті дочекались цього дня. Звичайно, був змінений до другого читання правками народних депутатів цей закон. Нічого там кардинального не змінилося, але це окремий закон, не просто зміни в закони, окремий закон, який дає 9 місяців для УПЦ Московського патріархату перейти для громад, для самої структури, перейти до ПЦУ, до Православної церкви України, яка отримала Томос, яка є українською церквою, і, відповідно, скажімо так, коли це не буде зроблено, то спеціальна комісія з етнополітики буде в процесі розробляти, і в них буде 3 місяці на розробку підзаконних актів, і відповідно до адмінпроцедури або в судовому порядку будуть розглядатися ті докази, які, скажімо так, покажуть причетність до російського терористичного режиму тієї чи іншої парафії або всієї системи, ці всі Московського патріархату, вони будуть розглянуті цією комісією і подані чи в адміністративному порядку, чи в судовому порядку на розгляд. Тобто ми правова держава, звичайно, може комусь хотілося там просто взяти, заборонити, але насправді у нас були консультації з Венеційською комісією, з міжнародними партнерами, і ми маємо все зробити в законному руслі.
Тобто ми говоримо про те, що зміни запрацюють через 9 місяців, чи вони вже запрацюють от вже зараз?
Ні, закон запрацює з моменту його опублікування, підпише президент, потім він буде опублікований, і він через місяць вступає в дію, тому що потрібні певні там процедури, так, і дається 3 місяці оці комісії з етнополітики та свободи віросповідання, дається 3 місяці на підготовку підзаконних актів, тому що це закон це одне, а ще має бути прийняті там інші норми, які його роз'яснюють. І, відповідно, далі вже ну, вирішили, що 9 місяців – це якраз такий час, не буду говорити там про етапи детально, які буде достатньо для того, щоб, скажімо так, прийняти рішення, да, для тих чи інших громад чи структури УПЦ МП добровільно перейти в Православну церкву України, в лоно Української церкви, справжньої української церкви, без підпорядкування Кирилу, який виступає там, ви, мабуть, чули, говорив, що Голодомор це така наказання, да, українському народу, тобто це людина, за цю людину моляться в московських церквах в Україні, яка там проклинає наш народ і благословляє російські війська на злочини, військові злочини і злочини геноциду в Україні. Тому я думаю, що суспільство давно вже готово до того, щоб позбавитися впливу російської церкви. Тим паче, хочу підкреслити, що Рада Європи, Парламентська асамблея Ради Європи, членом якої я є, ще весною цього року в резолюції виписала чітко, що російська церква є інструментом впливу, і Кирил є інструментом впливу тоталітарного режиму Росії в країнах, не тільки в Україні, ми знаємо, що і Латвія, Естонія заборонила цю церкву, і Фінляндія. Ми знаємо, що ця церква має також вплив і в Болгарії, і інших країнах Європейського Союзу. І це теж такий інструментарій, агентурна мережа, яка є інструментом ФСБ, як і Кирило, який є фактично генералом ФСБ, який ненавидить український народ. Тому ми маємо молитися в наших церквах, ми маємо мати цю духовну незалежність, і це дійсно історичний день, і я вітаю всіх українців з цим.
Розкажіть, будь ласка, які ще зміни сьогодні було прийнято? Зміни або ж закони?
Було дуже багато таких важливих законопроектів, поданих саме президентом України. Це такі законопроекти, як позбавлення нагород зрадників України, позбавлення соціальних виплат, тому що сьогодні називалися прізвища людей, які зрадили Україну, які перейшли на сторону окупанта і ще до сих пір отримують соціальні виплати. Тобто Наші герої їх отримують, і ще зрадники поруч з цим. Тому це треба припинити. Ми проголосували цей президентський законопроект і в першому, і другому читанні одразу. І там їх два щодо позбавлення також соціальних виплат зрадників України. Дуже важливі законопроекти щодо соціальних виплат для наших героїв, які сьогодні вже на російській території відсувають ворога для того, щоб не обстрілювати, створюють буферну зону для того, щоб не обстрілювали Сумську область, яка потерпає дуже сильно, та і взагалі вся Україна з цієї частини обстрілюється. Тобто всі ті хлопці та дівчата, які фактично на території Російської Федерації звільняють теж, вже кажуть, до 92 населених пункта, і вони матимуть такі самі соціальні виплати і такий самий захист, як і ті, які боронять і звільняють окуповані території на території України. Ну і, звичайно, важливий такий законопроект, який, ну, будемо відвертими, у нас 19 тисяч знаходиться в СЗЧ, так, самовільне полишення військових частин. І це дуже часто люди, які по різним причинам це зробили. Є і питання з деякими командирами, є питання, коли там вагітна дружина там чи народжує, от його не відпустили. Тобто, якщо людина, скажімо так, такий закон, він прийнятий в другому читанні, який дозволяє, скажімо так, уникнути кримінальної відповідальності, якщо людина повертається в військову частину, якщо це було одне самовільне залишення військової частини, і там 72 години людина зобов'язується повернутися і закриваються тоді кримінальні справи, тому що ми розуміємо, що дуже страшна війна, є різні обставини, і ми так полегшуємо цю кримінальну відповідальність за самовільне залишення військових частин. Ну і багато інших ратифікованих угод з Європейським інвестиційним банком, з Французькою Республікою по співпраці. Тому важливий день і попереду ще 4 дня роботи в Верховній Раді.
Я вам дякую за інформацію.
Дякую вам.
Лариса Білозір, народна депутатка України, була з нами на прямому включенні.